У Надвірнянській міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Його було розпочато з гімну та вшанування загиблих внаслідок війни. Підняв питання щодо скорочення листонош у громаді староста села Верхній Майдан Василь Карманський. Наголосив, що це може призвести до суспільного резонансу та погіршення логістики у віддалених регіонах.
Вважаю, що скорочення кількості листонош, особливо в умовах війни, особливо в гірській місцевості, ну, призведе до, по-перше, суспільного резонансу і, по-друге, до негативних наслідків, тому що в селах на, насправді отримати пенсію, не, ну, багато людей <coughs> досить віддалено живуть, і я не знаю, як в таких умовах ми зможемо забезпечити їх відповідними грошовими коштами і так далі. І ця проблема, ну, вона, я вже знаю, що розглядається в декількох і сусідніх громадах.
На засіданні було розглянуто та заслухано питання щодо встановлення пристрою примусового зниження швидкості на вулиці Шашкевича, а також впорядкування дорожніх знаків у селі Лісна Тарновиця.
По вулиці Маркіяна Шашкевича також опрацьовано. Третє питання про встановлення пристрою примусового зниження швидкості і дорожніх знаків по вулиці Маркіяна Шашкевича в місті Надвірна. Також поступило до міської ради колективне звернення жителів Маркіяна Шашкевича про інтенсивний рух із проханням встановити знак, знак і пристрій зниження швидкості пагорб по вулиці Маркіяна Шашкевича. Також отримали е, колективне звернення від жителів села Лісна Тарновиця, жителів вулиці Січових Стрільців. Там ситуація наступна: вже обмежувач швидкості встановлений був давно, ще коли село не увійшло в Надвірнянську громаду. Знаків, звісно, не було встановлено. Були на місці, обстежували той існуючий пагорб. В принципі, його можна в подальшому використовувати, тобто він може експлуатуватись далі, але знаки повинні бути, тому що все ж таки це є безпека, безпека тих самих водіїв і жителів, бо коли водії не попереджені про те, що є обмежувач, то потрібно це зробити. Тому прохання підтримати, тобто стосується проект рішення, і дане рішення буде стосуватись встановлення знаків, попереджувального знаку і е, обмежування швидкості.
На сесії також було розглянуто питання щодо опікунства, усиновлення та встановлення годин побачень батьків з дітьми. Про це доповідала начальник служби у справах дітей Тетяна Писклинець.
Отже, перше питання про призначення днів та годин на побачення, на побачення Полюка Романа Ярославовича з малолітнім сином. На комісію з питань захисту прав дитини звернувся Полюк Роман Ярославович з заявою про те, щоб призначити йому дні та години побачення з, я перепрошую, з дочкою, з дівчинкою, в зв'язку з тим, що мати чинить перешкоди у спілкуванні з дитиною.
Е, Це питання було розглянуто два рази на двох комісіях. Е, Батьки дійшли згоди щодо призначення днів та годин на побачення.
Начальник управління архітектури та містобудування Олександра Костирко доповіла про надання дозволів розміщення зовнішньої реклами, а саме рекламних щитів у місті Надвірна.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами рекламних щитів на території Надвірнянської територіальної громади товариства з обмеженою відповідальністю «Афини». Дозволи це всі е, закінчили свій термін дії, боргів на сьогоднішній тер- час немає. І у разі прийняття е, цього рішення укладається договір про оплату. Відповідно, е, ДЗОВ «Афини» е, будуть мати змогу після цього рішення е, оплачувати надалі без якихось там телефонних дзвінків чи усних попереджень і тому подібне.
Присутні розглянули та опрацювали близько п'ятдесяти питань, більшість проєктів рішення яких було прийнято.
Маючи цей процес вже не...
Підбив підсумки роботи засідання виконкому міський голова Зіновій Андрійович.
В цьому році в бюджеті нашої громади виділено більше п'яти мільйонів для допомоги військовослужбовцям. І сьогодні на виконкомі ми зробили певний перелік затвердження персональне, кількісне тих військовослужбовців, які звертаються до нас за матеріальною допомогою під час поранення і, не дай Бог, під час загибелі Героїв України. Ну, виділення коштів для людей з особливими потребами, це під час оперативного втручання або онкохворі, це також на особливій увазі керівництва міської ради. Розгляд рішень опікунської ради, які також впливають на ті звернення певної категорії жителів громади для їх розгляду. Тому стараємося тримати руку на пульсі. Одночасно ми стараємося отримати звіт від наших відокремлених управлінь. Найближчим часом буде звіт по управлінню економіки, по інвестиціях в нашій громаді. Тому і виконком, який розглянув майже п'ятдесят питань, дали певні відповіді, рішення більшості прийняті. Але я дякую представникам виконавчого комітету різних сфер діяльності, промисловці, підприємці, ветерани Збройних сил України, особливо старостам, які сьогодні несуть певний свій фронт для того, щоб ми наблизили перемогу.